Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті. Прочитай числа. Яку закономірність має ряд? Кожне наступне число збільшено на два. Запиши подані числа в зошит і продовжуй ряд самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Упізнай числа за їх складом. Працюємо разом, працюємо усно. Сума чисел чотири і п'ять – це є число дев'ять. Сума чисел один і сім – вісім. Сума чисел два і сім – це є число дев'ять. Сума чисел три і шість – дійсно, це число дев'ять. І сума чисел чотири і шість – це число десять. Виконай віднімання, розкладаючи зменшуване на зручні доданки. десять відняти сім. Вирази записуємо в зошит. Зменшуване десять замінюю сумою зручних доданків, так, щоб другий доданок дорівнював семи. десять – це сума чисел три і сім. Сума чисел три і сім і відняти сім. Якщо ми віднімаємо другий доданок, то у нас залишається перший доданок дорівнює три. десять відняти шість. Зменшуване десять розкладаю на суму зручних доданків, так, щоб другий доданок дорівнював шести. десять – це сума чисел чотири і шість. Сума чисел чотири і шість і відняти шість дорівнює чотири. Тисни відео на паузу і десять відняти вісім обчисли і запиши в зошит самостійно. Діти, сьогодні на уроці ми продовжимо складати короткий запис до задач, але таких, що містять три ключових слова. Працюємо з підручником завдання номер два. Визнач, про кого йдеться в кожній задачі. На дитячому майданчику було сім дітей. До них прийшли ще двоє. Скільки дітей стало на майданчику? Що відбувається з дітьми, В сюжеті задачі. Дійсно, що діти гралися на дитячому майданчику, і було їх всього семеро дітей. Потім до них прийшли ще двоє. І запитуються в задачі, скільки дітей стало на майданчику. Зверніть увагу. В підручнику блакитним кольором відокремлені ключові слова. Ключові слова нам потрібні для складання короткого запису задачі. Давайте з вами прочитаємо ці ключові слова. У першому реченні це слово було, у другому реченні прийшли, і в запитанні задачі слово стало. Зверніть увагу, в запитанні задачі також міститься ключове слово. Давайте розглянемо короткий запис, який є у підручнику. Що нам відомо про було? Що було сім дітей. Нам також відомо, що прийшли ще двоє дітей. А шукане число – скільки дітей стало. І це невідоме число, його потрібно знайти. Скажіть, будь ласка, стало на майданчику більше, ніж було, чи менше? Стало на майданчику більше, ніж було, адже до тих дітей, які скільки було, прийшли ще двоє дітей. Значить, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно скласти вираз. Вираз на додавання сім додати два дорівнює дев'ять дітей. дев'ять дітей стало на майданчику. На дитячому майданчику було семеро дітей. Із них двоє пішли додому. Скільки дітей залишилося на майданчику? Що відбувалося з дітьми? Я з вами згодна, що спочатку сім дітей були на майданчику, а потім двоє дітей пішли, і ще кілька дітей залишилося на майданчику. Які ключові слова в задачі? Зверніть увагу, ключові слова в задачі блакитного кольору. Давайте прочитаємо ці ключові слова. Було, пішли і залишилося.
Скажіть, будь ласка, де розташовані ключові слова? Ключові слова розташовані в умові задачі, адже нам відомо, що було семеро дітей, і з них двоє пішли додому. Це є умова задачі. А також є і в запитанні ключове слово, і нам потрібно знайти, скільки дітей залишилося. Звертаємо увагу на короткий запис, який є у підручнику. Нам відомо, що було семеро дітей. Також, що пішли двоє дітей. Шукане число в цій задачі – скільки дітей залишилося. Це і є шукане число. Діти, щоб знайти, скільки дітей залишилося на майданчику, поміркуй. Залишилося на майданчику більше, ніж було, чи менше, ніж було? Дійсно, залишилось на майданчику менше, адже нам відомо, що двоє пішли додому, двоє дітей. А якщо залишилося менше, а ми знаємо, що залишилося, або решту ми знаходимо відніманням, тому ми можемо скласти вираз і розв'язати цю задачу. сім відняти два дорівнює п'ять. Склади задачу за кожним малюнком. Розгляньте, будь ласка, перший малюночок. Розкажіть, що ви бачите на малюнку. Про що можна запитати? Складіть за малюнком задачу. Яка ситуація описана у вашій задачі? Я склала ось таку задачу. Було вісім яблук. Дівчинка взяла два яблука. Скільки яблук залишилося? Діти, давайте з вами знайдемо короткий запис, який є у підручнику. До нашої задачі підходить ось цей короткий запис. Адже тут ключові слова було, взяли і залишилося. Записуємо задачу в зошиті, записуємо слово «задача» з великої букви на десятій клітинці. Далі нам потрібно записати слово «було». Це ключове слово. Зверніть увагу, де я буду писати. Я ось знаходжу ось цю клітиночку, рухаюся до згину або до полів і починаю ось писати на другій повній клітинці. Адже слово «було» я запишу з великої букви. Я записую «було», і нам відомо, що було вісім яблук. На наступному рядочку, ось на цій клітинці, я почну писати слово «взяли».
Взяли два яблука. І на наступній клітинці, ось на цій, я почну писати слово «залишилося» з великої букви. Залишилося. І це є шукане число. Далі нам потрібно на десятій клітинці, це ось де, записати слово «розв'язання». Зверніть увагу, як я орієнтувалася. Ось так. Я знаю, що слово «задача» на десятій клітинці, тому я ось так прослідковую, де мені написати слово «розв'язання». Слово «розв'язання» ми також пишемо на десятій клітинці. І так міркуємо над задачею. Залишилося яблук менше чи більше, ніж було? Залишилося менше. Якщо яблук залишилося менше, то ми використовуємо арифметичну дію віднімання, адже нам відомо, що взяли два яблука. Значить, нам потрібно скласти вираз вісім відняти два дорівнює шість яблук. Записуємо вираз під розв'язанням. Ми розв'язали з вами задачу, і нам залишилося написати відповідь. Слово «відповідь» ми запишемо спочатку рядка. З великої букви я записую відповідь. шість яблук залишилося. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що ви бачите на малюнку? Порахуйте кількість яблук. Що відбулося? Яка ситуація описана в задачі? Що було три яблука, а поклали ще два яблука. Що запитується в задачі? Скільки стало яблук на столі? Давайте цю задачу ми запишемо з вами в зошиті. Ми записуємо задачу на десятій клітинці. Далі ми записуємо ключові слова. Ключові слова в цій задачі – це було, поклали і стало. Слово «було» ми будемо писати. Зверніть увагу, на якій клітинці. Спочатку рядками рухаємося, знаходимо другу повну клітинку і записуємо слово «було». Нам відомо, що було три яблука. Нам також відомо, що поклали. Слово «поклали» ми будемо писати спочатку рядка. Зверніть увагу, де ми будемо починати писати слово «поклали». Поклали ще два яблука. Так. Шукане число скільки стало. Ми записуємо ключове слово «стало».
І ставимо знак питання. Далі нам потрібно записати слово розв'язання. Зверніть увагу, як я знаходжу, де мені записати потрібне слово розв'язання. Я записую слово розв'язання. А тепер міркуємо над задачею. Стало яблук більше, ніж було, чи менше? Стало яблук дійсно більше, тому ми складаємо вираз на додавання, і нам потрібно три додати два дорівнює п'ять яблук. Ми розв'язали з вами задачу, залишилося написати відповідь. Слово «відповідь» ми будемо записувати на наступній клітинці. Спочатку рядка знаходимо другу повну клітинку і записуємо слово «відповідь» з великої букви. п'ять яблук стало на столі. Тисни відео на паузу і запиши задачу в зошит. Підсумок уроку. Про що нове ви дізналися на уроці? Які вміння вдосконалили?